Це явір ПЛП-80. Звичайною простою мовою це пілорама і дає можливість облаштовувати фортифікаційні споруди на фронті нам, не шукаючи, перекупаючи, замовляючи в цивільних. А це кожна бригада буде мати вже зараз, вже через 2 дні їх, коли ми довеземо їх на фронт. Це є болотні шини. Зараз, коли змінилася погода, коли нема карчам, пікапам, джипам, на чому їздити, несподівано зима настала в них. Ми завезли контейнери на суму, яка перевищує мільйон євро для наших військових. Уже вишикувалась черга. І ми дуже-дуже-дуже швидко повеземо їх на фронт. Це літіум-іонні батареї. Це є наша відповідь уже не зимі, не тільки, а блекауту. І ми готувалися, знаємо і забезпечуємо Збройні Сили України.